У Чернівцях завершили опалювальний сезон. Нині теплопостачання припинили уже у багатьох містах України. Чернівці ж серед міст, що завершили подачу тепла, фактично останніми. Посадовці кажуть, зиму пережили без критичних ситуацій, в першу чергу завдячуючи ЗСУ. І хоч опалювальний сезон завершено, для комунальників робота тільки починається. Від завтра вже беруться за підготовку до наступного опалювального сезону. У планах заміна понад 2 кілометрів мереж, ремонт обладнання, налагодження та пуск нових котелень на альтернативних видах палива. Для того, аби успішно виконати плани, чернівчан закликають якнайшвидше розрахуватися за борги перед комунальним підприємством.
Сьогодні заборгованість споживачів складає 129 мільйонів, з яких 100 мільйонів – це борги населення. Тому я, користуючись нагодою, прошу мешканців міста сплачувати вчасно за послуги теплопостачання, адже від цього залежить підготовка до майбутнього опалювального періоду. За ці кошти нам необхідно розрахуватися з «Нафтогаз-трейдингом», виплатити заробітну плату, придбати паливно-мастильні матеріали та інше обладнання, яке нам необхідно для майбутнього опалювального періоду.